Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Ось це маленьке кошенятко сьогодні до притулку привезли військові. Ось ось такому стані. Це ще зовсім маленька дівчинка, і в неї вже ось така біда із задніми лапками. На жаль, у притулку ми не можемо з'ясувати, що саме з нею, тому нам потрібно їхати до ветеринарної клініки. Але у притулку на сьогоднішній день борг 10 тисяч гривень. І нам просто відмовляють у прийнятті нових тварин від нас на лікування, поки ми не закриємо борги. Ми вже зупинили допомогу усім тим, хто благає про допомогу, тому що ми не можемо навіть прогодувати вже тих, кого врятували. Тому ми благаємо вас про підтримку та допомогу для цієї маленької дівчинки. Адже без вашої допомоги ми просто не впораємось. Благаємо вас, допоможіть нам закрити борги та врятувати цю дівчинку.